Як виникають ідеї для відео? Просто почула фразу і зрозуміла, що це такий собі інсайт. Зараз купила квіточку в Хорнбах і виходжу, тут іде мама і двоє дітей. І мама каже нормальною німецькою: "Man kann nicht alles kaufen, weil es zu teuer ist." Ви не можете все купити, каже вона своєму синові, йому там років 5, оскільки це дорого. Справа в тому, що ви можете купити все, якщо у вас є гроші. Напевно, в мами в даний момент не було грошей. Або річ, яку, наприклад, назвав син, вона не могла собі дозволити. Що це таке? Це думки бідності. Ви розказуєте своїй дитині, що синочка, мама досягла певного рівня фінансового, а далі вона не пішла. І ти не цибай, на що воно тобі? Мама не може купити, ти не зможеш. Що робити правильно в такій ситуації? Сказати, це річ коштує стільки і стільки. Працюй, навчайся, іди вчитись на юриста, на пекаря, на кого завгодно, заробляй гроші, ти зможеш це купити. Бачите, яка різниця? Мотивуйте своїх дітей на те, що вони все зможуть у житті, а не на те, що в тебе немає грошей, ти не можеш цього купити. Гарного дня, я пішла ставити свою квіточку в квартиру.